Пан Паула Підпівас питає: не встиг зробити підшиву, бо пішов на війну. Мембрана Стротакс 3 роки була не захищена знизу, зверху вентзазор і метал, наче не тече, треба міняти, як визначити її стан. Високодифузійна мембрана, вона у нас є різні виробники і там різні технології. Якщо вона у вас двошарова, то ви можете тоді подивитися на стан шару, котрий от з поліпропілену або з ПВХ він робиться, я не знаю. Там верхній шар, він такий шероховатий нетканий матеріал, а ніжний це такий як перфорована плівка виглядає. От ви можете піднятися і рукою оцей от шар спробувати подряпати. Якщо він облітає, якщо він сипеться, ну, то, на жаль, він буде працювати вже не як високодифузійна мембрана гідробар'єр, а буде працювати вже просто як вітробар'єр, тому що, по суті, буде протикати. Значить, взагалі-то у виробників написано, що високодифузійна мембрана під сонцем може знаходитися там 3 місяці, наприклад, 3-6 місяців, не більше. Але я скажу вам так, що от я в биту на ділянці для того, щоб накрити дерево, там якісь інші будівельні матеріали, доволі часто купую просто китайську високодифузійну мембрану і її накриваю, тому що вона пропускає пару і не пускає дощ. Так от я вам скажу, що дешева китайська мембрана у мене в такому режимі, тобто під сонцем, холод, зима, посипалась на третій рік лише. Розумієте? Тобто, в принципі, витримала. Якщо у вас мембрана під дахом, тобто нема прямого потрапляння ультрафіолету лучів, то я думаю, що з нею не повинно нічого статися, але все ж таки можете перевірити механічним зусиллям, так скажемо. Варто міняти чи ні? Ну, треба подивитися на всю конструкцію, тому що високодифузійна мембрана, вона, скажімо так, вона більше виконує роль вітробар'єру, насправді. І якщо у вас, наприклад, бітумка, то бітумка менше підвержена утворенню конденсату знизу, і якщо надійні стики, надійне примикання, нема вірогідності надування снігу, я б нічого не робив, насправді. Якщо у вас дах, котрий має щілини, ну, наприклад, керамічна черепиця, вона не дуже, ну, є, котра має гарну стиковку, а є, котра лежить щілима, і туди може намітати сніг, плюс всі примикання мають кровельний метал, десь там може намітати снігу. Ну, тоді так, тоді можуть бути проблеми. Но, як сказала одна мудра людина, проблеми треба вирішувати по черзі їх знаходження. Все. Тобто у вас ще нема проблеми.
Тобто нічого не тече. Раз нічого не тече, нема проблеми, ну то й не треба заморочуватися. Перевірте, наскільки вона якісна, неякісна, де й на цьому все. Але якщо дах не тече, не треба туди і лізти. Дякую, друзі, за ваші питання і за вашу підтримку, лайки, коментарі.